Вітаємо, наші любі клієнточки! Ми продовжуємо презентувати нові колекції і сьогодні покажемо купальники Gisela. Як ви вже помітили, колекція дуже натхненна, яскрава і функціональна. І перша серія – це суцільний купальник із фактурної тканини, безкаркасний, з поролоновими вшитими вкладишами. Декоративна зав'язка додає акценту та візуально підкреслює талію. З такої ж фактурної тканини роздільний купальник без кісточок з формованою чашкою Б та трусики високої посадки з декоративним переплетенням. Купальник плюс сайз з еластичної тканини створює легкий утягуючий ефект. Це безкаркасний купальник в яскраво-синьому кольорі з м'якою поролоновою підкладкою, що делікатно підтримує груди без стиснення. Підійде на різні розміри чашок. Декоративні переплетення створюють ідеальну талію і додають жіночності, а також моделюють силует. Цей червоний купальник плюс сайз без кісточок із м'якою поролоновою підкладкою створений для максимального комфорту. Завдяки декоративному вузлу в зоні декольте модель візуально підкреслює груди, а регульовані бретелі дозволяють точно підлаштувати посадку. Підійде на різні розміри чашок. Еластична тканина має коригуючий ефект. Насичений синьо-зелений принт створить свіжий літній образ і чудово виглядатиме на засмаглій шкірі. Купальник на кісточках і без поролону забезпечить комфорт і природну форму. Чашки у розмірах С, Д. Металева деталь в зоні декольте додасть вишуканого акценту, плав-, плавки середньої посадки. Цей купальник в цікавому етнопринті з повною м'якою чашкою на кісточках. Модель доступна у чашках С і Д і має легку і зручну посадку та регульовані бретелі. Є чудовим варіантом для літнього відпочинку. З цієї ж серії суцільний коригуючий купальник на кісточках, формована поролонова чашка забезпечує зручність та підтримку. Регульовані бретелі дозволяють ідеально підлаштувати посадку. Еластична тканина має легкий утягуючий ефект, моделює фігуру і створює гарний силует. І класичний чорний купальник. Це елегантність, що не виходить з моди. Чашка на поролоні без кісточок, перехресна деталь у зоні декольте візуально підкреслює груди. Класичні трусики мають зав'язки з боків, що дозволяє регулювати посадку відповідно до ваших стегон. Якщо вам сподобалася колекція і ви ще хочете побачити новинки, то ставте лайк і ми зробимо огляд, а поки чекаємо вас в наших магазинах.